Доброго дня, шановні колеги. Я Олексій Григорович і представляю до вашої уваги новий наш підручник для інтегрованого курсу довкілля для шостого класу. Цей підручник є продовженням е, серії підручників інтегрованого курсу довкілля і створений тим самим авторським колективом разом з Юлією Болотіною та Максимом Романовим. Підручник для шостого класу, він є логічним продовженням підручників курсу довкілля і, в принципі, серії підручників видавництва «Ранок». Тож і оформлення, і кольорове рішення, і наповнення, воно приблизно принцип такий самий, як і для п'ятого класу. Тож, якщо вам подобається наш підручник для п'ятого класу, вам однозначно сподобається і наш підручник для шостого класу. В першу чергу, під час формування підручника ми хотіли звертати увагу саме на презентацію знань, не просто на текстове рішення, а в першу чергу подання матеріалу інфографікою, ілюстраціями, <clears throat> схемами або е, іншими візуальними елементами, щоб набагато простіше е, було запам'ятовування і та опрацювання навчального матеріалу. Е, оскільки підручник е, є е, продовженням наповнення е, модельної навчальної програми інтегрованого курсу довкілля, то в шостому класі ми продовжуємо вивчати довкілля саме за тими параметрами, які воно визначено у п'ятому класі. Ну, по-перше, підручник продовжує два довкілля, якщо можна так сказати, природничі, а саме теми «Я на морі» та «Я на дні повітряного океану», теми, які в першу чергу стосуються вивченню гідросфери та атмосфери, а також продовжуються тими довкіллями, тими оточеннями, які, з якими учень стикається у повсякденному житті, в школі, вдома або на спортмайданчику. Як і у п'ятому класі, ми намагалися зробити так, щоб було зручно працювати з підручником, зручно опановувати матеріал. Тож, на сторінках підручника ви знаєте, як і навчальний матеріал, тобто текстовий матеріал, який можна опрацювати, але багато матеріалу подано саме в ілюстраціях, саме в інфографікою, до малюнків подано детальні опис, описування, які е, ілюструють, що саме е, подано на цьому, на той чи іншому малюнку, на тому, на тій чи іншій інфографіці. І, е, в принципі, можна було б сказати, що, ну, якщо не вивчити новий матеріал, то точно повторити вивчений матеріал можна абсолютно спокійно, тільки розглядаючи малюнки, розглядаючи схеми і вивчаючи дописи до е, інфографічного матеріалу. Тож, е, такого матеріалу на сторінках підручника ви знаєте багато, і, як на мене, е, особливо з тієї позиції, що на сьогодні у багатьох людей, зокрема і наших учнів, формується кліпове мислення і сприйняття матеріалу невеликими блоками, тож саме така форма подачі матеріалу є, на нашу думку, найбільш оптимальною на сьогодні. Що буде завтра, то ми ще подивимося. А, у цьому році ми зробили так, що завдання до навчального матеріалу, вони, вони наведені не наприкінці кожної теми, а наприкінці кожного параграфу, до якого вони стосуються. На думку багатьох вчителів, з якими ми працюємо, а також і авторського колективу, так працювати набагато зручніше. І нагадую, що і сама інтегрована модельна, модельна програма інтегрованого курсу, і сам е, підручник, е, вони націлені таким чином, щоб не стільки вивчати теоретичний матеріал, а більшу увагу приділяти саме діяльнісному компоненту. Тож, з-поміж тих завдань, які наведені після параграфу, ви можете знайти, звісно, завдання на відтворення, але їх дуже небагато, і на цьому слайді ви також це бачите, а більше завдання є інформаційно-пошукового характеру, тобто для того, щоб діти самостійно навчалися шукати той чи інший матеріал, а також завдання для обговорення і експериментальні завдання. Причому експериментальні завдання, вони наведені таким чином, що їх можна виконувати або в школі, якщо вчитель бажає саме так організувати освітній процес, або в домашніх умовах, причому наведені також довгострокові проєкти – це організація діяльнісного компоненту учнів протягом тривалого часу. Групами учні можуть виконувати ці проєкти протягом там, декількох місяців або семестра, і потім, або навіть і року, а потім вже представляти свої наробки до е, вчителів, до своїх однолітків або всієї е, освітньої спільноти, і навіть можна із залученням е, батьків і е, мешканців навколо школи. Обов'язково до всіх підручників видавництва «Ранок», зокрема і до підручнику «Довкілля», є інтернет-підтримка. За посиланнями ви зможете знайти і цікаві різноманітні інтерактивні завдання, а також і завдання для узагальнення знань, для виставлення оцінок або як це захоче вчитель для організації освітнього процесу. Для підручника буде обов'язково методична підтримка. Слідкуйте за вебінарами на нашому каналі, а також, якщо є бажання, приєднуйтесь до групи у Фейсбуці, вона називається «Спільнота довкілля». Там ви можете поставити запитання своїм колегам, хто працює за програмою «Довкілля», або е, організувати обговорення того чи іншого питання, яке вас цікавить. Тож обирайте підручник «Довкілля», працюйте за програмою «Довкілля», це дуже цікаво і розвивально. І за е, моїм досвідом це е, корисно не тільки нашим учням, але й і вчителям, оскільки це дуже цікаво і інформаційно. Долучайтесь до обговорення, е, чекаю на ваші е, листи.